Всім привіт! Ось уже перше травня. Йдемо подивимося, що виробила за квітень місяць наша станція. сімнадцять інвертор, сімнадцять з половиною по панелях. Інвертор Huawei. Так, під'єднався до станції. Отже, зараз без двадцяти дев'ять ще виробляє п'ятдесят ватт. Комарів, мошки дуже, дуже багато. Отже, квітень місяць. По генерації маємо ось такі показники. Місяць був середній, бували набагато краще, в двадцятому три і сім мегаватти, в цьому два шістдесят сім. Ну, теж непогано. Вчорашній день сто сімдесят чотири кіловати. Ось такі показники. Того маємо моє споживання чотириста п'ятдесят. Віднімає, множимо чотириста п'ятдесят по два шістдесят чотири гривні. Виходить тисяча сто вісімдесят. До цих грошей додаємо те, що заплатять по зеленому тарифу. Тариф вроді остався одинаковим. п'ять гривень вісімдесят копійок. І за квітень місяць на карточку привата, крім заощаджених тисячі сто вісімдесят гривень, ми ще повинні отримати ось таку суму. Прикріплю фото. Тому, надіємося, цей місяць буде кращий і все буде Україна. Ось така станція, все зеленіє. Проблем з нею поки що нема, все добре працює. Єдине, хто хоче строїти, дивіться, що у вас коїться там в мережі, тому що в мене мережа дуже погана, часто виключається. Я думаю, що якби не це, ще за місяць, я думаю, якась соточка набігла б. Тому що буває і двадцять хвилин вимкнена в день, буває і п'ять хвилин, минуту. Тому ось такі. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей.